У мене є теж питання, яке не пов'язане із Україною і не зовсім пов'язане з Росією, але воно теж є важливим і цікавим на міжнародній арені. Воно стосується того, що Польща от висловила такі претензії до Німеччини через Другу світову війну і вимагає зараз компенсації за розв'язання цієї війни і, власне, за усю шкоду, яку нацисти зробили на території Польщі. Як гадаєте, чому таке рішення Сейм ухвалює зараз у розпал російсько-української війни?
То вони нам натякають, що нам треба робити з Росією. Нашому парламенту треба зібратися, від росіян вимагати мінімум, так як поляки з німців, трильйон 300 мільярдів. Це нам натяк. Кажуть, ось так треба робити. От дивіться, за війну треба змушувати платити. Ми з вами говорили, тут російські олігархи почувають себе краще, ніж на Панамських островах. Ні Дерипаска, ні Абрамович, ні Хан, ніхто не поніс відповідальності. Все майно в безпеці, розумієте? В безпеці, надійніше, ніж в банківських ячейках. І виходить, вони потім приїжджають і кажуть, ви тупі. Ми кажемо, а чого ми тупі? Це в кулуарах такі зустрічі зараз проводять їхні представники. Кажуть, ви тупі, а чого ми тупі? Ви Аллу Пугачову не зробили своїм лідером 24-го. Аллі Пугачовій, виявляється, я ж не знав цього, це от недавно <laughs> дізнався, надо було дати громадянство Аллі Пугачовій, щоб вона стала українським лідером і нас захищала від Путіна. Бо це лідер, який на дві голови вищий, ніж всі українці. Бо вони, друге, типу, проблема в переговорах. Абрамович же повинен був від вас їздити. А чому Абрамович? Тому що в два рази качественнее чоловічий матеріал. Розумієте, ось цього фашизму, ну просто воно зі всіх сторін, що називається, зі всіх щелей цей фашизм витікає. Тому що Абрамович, вибачте мене, в два рази більш якісний людський матеріал. А ми що, дурні тут? Ну, типу, ви прийшли нам розказувати, що нам робити. Але вони кажуть, да, ви дурні, бо наші статки, десятки мільярдів доларів тут в супербезпеці. Ну, вибачте, коли заводи путіністів, торгові центри, офісні центри путіністів, людей, які в першому рукостисканні в безпеці. Школи на Харківщині не в безпеці, роддом в Маріуполі не в безпеці, але заводи олігархів в шоколаді. Розумієте, ось це проблема. І поляки нам кажуть, слухайте, так з них треба дерти гроші. З росіян, які знищують нашу інфраструктуру, треба дерти гроші. Дивіться, вони вдарили по Харкову, починають знищувати енергетичну інфраструктуру. Беремо список обленерго російських, які володіють російські олігархи, російські групи енергетичні. І кажемо, окей, за кожне, куди ти вдарив нашу обленерго, забираємо дві ваші. І переписуємо рішенням РНБО, вводимо санкції. Все. А далі працюють рішення судів, треба під це законодавство, парламент зібрався, прийняв законодавство. Ну що складно.
Ні, російське право власності святе, бо ми колонія, ми ж бідуїни, ми будемо молитися, щоб, не дай Боже, з російським заводиком щось не сталося. Оце соромно. Оце соромно. І тому поляки нам натякають, дивіться, ми навіть німцям за 70 років можемо таке зробити. І треба, доведуть і будуть платити. А ми боїмося. Тому треба з росіян дерти гроші. Розумієте, вони не пострижені на цей трильйон, тому ведуть себе так бравадно. Тому вони кажуть, ми дурні, що Аллу Борисовну не назначили, значить, громадянкою і нашим лідером. То, що Максим Галкін тут, значить, не взяв і не повів нас в бій, що Ургант сюди не приїхав, що потім тут він накрутив собі рейтинг і потім міг в Кремлі балотуватися. Розумієте, оце ми дурні. Ми дурні тільки те, що ми не заставили їх заплатити за це. От так, як поляки прекрасно роблять. Ну, хай там розбираються самі з німцями. У нас зараз інша війна, да, у нас вже нема права пам'ятати, що було 70 років назад. У нас тут головне пам'ятати, що було вчора і з чого почалося 24 лютого. Росіян потрібно покарати на гроші. Олігархи, всі, хто працював на Путіна, Ковальчуки, Ротенберги, Абрамовичі, Дерипаска. Ну, вибачте, тут просто з головою десятки мільярдів, нікому це не треба. Заарештували якогось там хворого олігарха на мільярд гривень. Вибачте мене, по сьогоднішньому курсу це навіть не 30 мільйонів доларів. Ну що таке 30 мільйонів доларів? Це дві харківські школи, щоб потім відстроїти. Оце вам 30 мільйонів доларів. Так вони бравадно розповіли. Та сотні мільярдів доларів. Ми до трильйона повинні вийти, їх арештовувати. І тут, і в Європі. Але ми повинні показати перші. Тому, дійсно, з росіян треба збивати репарації. А те, що поляки, там, ну, у них своя гра, нехай грають.